У Міністерстві внутрішніх справ оголосили 2017 рік роком захисту українського інформпростору від російської пропаганди. Тож цілком імовірно, що вслід за кремлівськими телеканалами в нашій країні можуть заборонити і російські соціальні мережі. Про це заявили в МВС. Зокрема, мова йде про «Однокласники» та «Вконтакте». Тим часом у Службі безпеки України вже зареєстрували кілька десятків кримінальних проваджень проти адміністраторів спільнот у цих соцмережах, які вели активну пропаганду та підтримували псевдореспубліки. Водночас ініціатива про заборону російських соцмереж викликала доволі неоднозначну реакцію у колі фахівців та, власне, користувачів мереж. Продовжить тему Наталя Волосова.
Кулі, міни, гради – це лише один бік війни на сході України. Інший – це інформація, а точніше російська пропаганда. Ця війна не менш небезпечна. Нині антиукраїнську пропаганду поширюють шаленими темпами і цілеспрямовано це роблять у соціальних мережах. Йти до переможного кінця в інформаційній війні та протистояти антиукраїнській пропаганді по-новому пропонують у Міністерстві внутрішніх справ. Хочуть в Україні заборонити російські соціальні мережі «Вконтакте» та «Одноклассники». А 2017 рік загалом оголосити роком захисту українського інформпростору від російської пропаганди.
Одним з перших рішень повинно стати блокування російських соціальних мереж «Вконтакті» та «Однокласники», які сьогодні повністю, ще раз наголошую, повністю підконтрольні і керуються російськими спецслужбами.
Ці слова підкріплюють конкретними цифрами у Службі безпеки України. Там зареєстрували 30 кримінальних проваджень проти адміністраторів спільнот у соцмережах. 30 людей суд визнав винними. Одна з них – киянка. Жінка поширювала соціальними мережами записи, де відкрито підтримувала так звані ДНР та ЛНР.
Какое-то время я просто делилась новостями из этого паблика. А потом меня почему-то заблокировал там тамошний модератор. Я ежедневно размещала новости. Ну, то есть из других пабликов.
А днями СБУ викрила ще одного так званого пропагандиста. Це громадянин Російської Федерації Сергій Жук. Він вигадав і створив кілька акаунтів псевдопатріотів України. За даними Служби безпеки, він здійснював інформаційно-психологічний вплив на українських користувачів соцмереж.
Патріоти України, Українська революція, Всі на Майдан, продовження Революції Гідності, Майдан 3, Ми патріоти України. Всі ці соціальні мережі адмініструються з території Російської Федерації.
Аби подібних історій в Україні поменшало або взагалі не стало, принаймні двох соцмереж «Вконтакті» та «Одноклассники» не має бути.
Сьогодні ми споглядаємо, що вони є основними скажімо так, продукувачами оцього, скажімо так, антиукраїнського контенту, який розповсюджується в інтернеті.
Зорян Шкіряк сподівається, що Міністерство освіти також долучиться до цього процесу і через вчителів у школах буде пояснювати шкідливість саме двох соціальних мереж. Тим часом в інтернет-асоціації про шкідливість конкретних соціальних мереж судити не беруться. Однак також певні, що безпека в інтернеті має починатися зі школи.
Потрібно на шкільному рівні не вчити дитину інформатики. Він то інформатики навчиться, до речі, сам. Його потрібно вчити саме користуватися мережею інтернет. Мережа інтернет – це досить гарна річ, але в мережі інтернет є інформація, яка корисна, а є та інформація, яка маніпулятивна.
Зараз ініціатива Міністерства внутрішніх справ викликала неоднозначну реакцію як у колі фахівців, так і у користувачів самих соціальних мереж. Дехто певен, що заборона ніяк не допоможе протистояти російській пропаганді. А от експерти кажуть, приймати таке рішення МВС та навіть депутати не можуть. Це питання має вирішувати суд.
Відділ поліції по кіберзлочинності має працювати, подати з юристами, подати позов до суду, навести всі їх аргументи.
І тільки тоді, як все буде у межах закону, заборона має діяти. Адже насправді аудиторія ВКонтакті більша, ніж аудиторія всіх російських телеканалів на території України. Що буде через років 5, ми можемо тільки здогадуватися. У такому випадку заборона могла б допомогти.
Кількість споживачів, користувачів таких соцмереж зростає, і це дійсно не українські і не західні соцмережі. Це може загрожувати навіть більше, ніж російські канали, українському суверенітету і українському інфопростору.
Але як бути людям, які соцмережі, у тому числі російські, використовують для волонтерських цілей? Адже та сама соцмережа ВКонтакті успішно допомагає у волонтерстві. Володимир Шабалов допомагає мирному населенню окупованого Донбасу. Каже, для волонтерів зв'язок з людьми – це найважливіше. При тому, чим більше його, тим краще. І будь-які обмеження, особливо у соціальних мережах, це величезний мінус.
С точки зрения коммуникации, и особенно коммуникации на Донбассе, где все-таки эта сеть более популярна, чем другие, это будет однозначно большим минусом, потому что мы и просьб о помощи много получаем тоже через ВКонтакте.
Притому не таємниця, що заборонений плід солодкий. Тому психологи кажуть, є ризик, що такі заборони можуть викликати ще більший інтерес до однокласників та ВКонтакті.
Запрет является некой психологической провокацией, которая на самом деле активизирует в людях желание ее преодолеть. И нужно сказать, что в ситуации личностной тревожности, которая сейчас, по большому счету, свойственна нашему обществу, преодоление запретов является таким вот более активным методом борьбы хоть каким-то образом с чем-то.
Виходить доволі неоднозначна ситуація. З одного боку, ініціатива радника міністра внутрішніх справ Зоряна Шкіряка благородна, адже соціальні мережі «Вконтакті» та «Одноклассники» цілком ймовірно, що контролюють співробітники ФСБ і там поширюють антиукраїнську пропаганду. З іншого ж боку, така заборона не зовсім демократичний, а головне, не такий вже й дієвий метод вирішення проблеми. Ясна річ, завжди простіше накласти табу та заблокувати соцмережі, ніж створити потужну мережу, яка буде протистояти різним провокаціям з боку Росії.
Якщо є якісь певні групи там в соціальних мережах, якщо діти схильні бути в цих групах, або якщо хтось в мережах веде якусь підривну діяльність, називаємо так, або якусь інше, для цього повинна діяти кіберполіція, для цього повинні діяти соціальні працівники в школах, для цього повинна діяти ціла система. Звичайно, що набагато простіше давайте заблокуємо, аніж розгортати всю цю соціальну роботу і так далі, і так далі. Але все-таки я вважаю, що держава, яка дбає про майбутнє, вона повинна будувати саме системні речі.